Проєкт «Ідентичність» Ганни Богачук – це не просто виставка арт-об'єктів. Це мистецьке дослідження формування факторів національної ідентичності через призму спогадів та історії жінок із східних, центральних та південних регіонів України. Днями Ганна Богачук презентувала проєкт у Хмельницькому, у рідному місті, яке, за словами художниці, і сформувало її ідентичність. Нині мисткиня в нашій студії і більше розкаже про свої творчі прояви та пошуки. В ефірі програма «Віч-на-віч». Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Ганно, в нашій студії.
Вітаю.
Передусім, хочеться більше познайомитись з вами і розпитати про початок вашого творчого шляху. Як ви знайшли себе саме у мистецтві?
Я ним займалась насправді ще дуже з маленького віку, ще з 6 років. Пішла в Хмельницьку школу мистецтв ще до першого класу, навчалась там до 9-го. Просто так склалося, що, скажімо так, бути мистцем було не модно чи не економічно страшно, напевно, тому я закінчила економічний виш, але згодом повернулася до цього покликання свого творчого. Ось так.
До речі, от стосовно освіти, вона така зовсім не дотична до мистецтва, до творчих проявів. Розкажіть, як обрали цей шлях і як його поєднали із мистецтвом, наскільки це важко було робити?
Ну, не важко насправді. Мені здається, що всі творчі люди, вони... Ну, це таке упередження, що творча особистість, вона не здібна до якихось точних наук. Мені дуже подобались завжди точні науки, математика, геометрія, алгебра, економіка. Тому мені це було цікаво, щиро. Можливо, це якийсь такий був шлях, що ну, ось творчий якийсь шлях закінчився, почався такий більш прагматичний шлях, а потім він знов повернувся в творче русло, скажімо так. Ось. Тому це, насправді, я думаю, що я був досі класний <laughs> економіст, фахівець, так.
Фахівець. Розкажіть, до речі, про ці етапи, як так трапилось, що від мистецтва трішки відійшли, і чому врешті закортіло повернутися до нього?
Ви знаєте, я також аналізувала це, просто школу мистецтв ми закінчили, коли я була особисто в 9 класі. І логічно, що в тебе 10-11 клас стоїть питання, ким ти будеш далі, а художньої освіти далі, йти в училище якесь художнє, ну, немає, ну, якось не хотілося йти загалом в училище, хотілося йти в виш. І в тебе залишається 2 роки оцих роздумів, і вони тебе ти, по суті, не малюєш, не займаєшся мистецтвом. І якось так склалося, що мені сподобалась економіка як предмет. У нас була в школі економіка, міжнародна економіка, тобто це так перспективно. Я знала, що можна працювати в ширшій галузі, скажімо так, в міжнародних компаніях якихось, таким були мої мрії, тому так перемкнулася на економіку. А до творчості я повернулася, коли була в декреті. Це така загальна історія, тому що захотілося щось проявляти себе, так, і я як наче згадала, хто я в цей період, повернулася до своїх якихось дитячих спогадів, відчуттів, емоцій.
Проявляти себе.
Тому так.
То тоді, фактично, можна сказати, відбулася така творча криза, так, і зіграла роль вирішальну більше практична складова життя. Саме от
Так, спочатку, я думаю, що так. А повернулася я до творчості, тому що я працювала в рекламі 13 років, і це дуже інтенсивний період мого життя. Це завжди дедлайни, завжди наднормові якісь графіки, це завжди така дуже інтенсивна робота. І мені хотілося спокою. Ну, мені досі це, ну, тобто бути на самоті, в своїй майстерні, ні від кого, ніхто не, ти сам собі вирішуєш, це оця свобода бути самому собі і керівником, і замовником, і всім на світі. Це так, це для мене дуже цінно в цій професії, скажімо так.
для митця це дуже важливо. Але реклама – це теж така дещо креативна галузь.
Так.
Потрібно вміти мати це бачення, як кажуть, так?
Так, звісно. Тобто, тому я туди і пішла, тобто я не займалася суто економікою, там, не знаю, бухгалтерським обліком, тому що так, в мене творчість завжди присутня була, скажімо так, в моєму житті.
От саме хочеться більше розпитати про неї, власне, про цю творчість, як саме вона проявляється, які теми є провідними у вашій творчості, як взагалі, що саме це за витвори, які ви показуєте світу?
Раніше це був живопис суто. Основні теми, я не знаю, чесно кажучи, я зараз тільки почала аналізувати, звідки це все взялось. Власне, проєкт «Ідентичність», напевно, це і є відповідь на це запитання, звідки воно в мене взялося, цей інтерес, тому що основна тема вже понад 4 роки, коли я повністю присвятила свою, якби, діяльність саме мистецтву, це традиційна українська культура, етнічні візуальні коди українські. Ще до того, як це стало мейнстрімом, скажімо так, це було мені дуже цікаво. Це мене завжди дуже глибоко торкалося. І тому оце основна така тема моєї творчості і досліджень всіх моїх мистецьких.
До речі, у 2022 році ви презентували свій такий сольний проєкт «Червоне». Він присвячений дослідженню червоного кольору. Дуже цікаво і інтригуюче звучить. Розтлумачте, про що він?
Там дуже цікаво так сталося, що я почала, тобто я досліджувала всі, бувала в музейних фондах, етнографічних музеїв, спілкувалася з музейними співробітниками, вони багато мені розповідали. І коли ти в цьому всьому, ну, багато цього всотуєш в себе, для тебе стає якісь речі очевидними. І отак для мене червоний був, очевидно, українським. Я почала серію ще в грудні 2021 року, червону серію на льоні. І потім почала отримувати коментарі від своїх, ну, скажімо так, підписників в Інстаграмі. А вже був контекст цієї, ну, агресії, так, контекст наростання трошки такий хвилюючий населення. І мені дуже почали багато писати, що це такий трошки агресивний колір, що він агресивний, що він асоціюється з Радянським Союзом, що він асоціюється з війною і так далі. А мені, ну, тобто в мене були такі, звісно, може не варто його робити, може це занадто. Але потім я подумала, це ще до війни, я думаю, ну це ж наше, ну це ж дійсно те, що українське, воно очевидно українське.
І в народній творчості, і в прикладному мистецтві,
Так. Тобто і це не просто колір, який присутній, це колір, який має велике, глибоке значення. І тому я вирішила все ж таки зробити це більше не просто мистецьким візуальним проєктом, а проєктом, який буде розповідати українцям про українців. Це вже було під час повномасштабного вторгнення. Мені стало важливим це розповідати, що це українське, що червону фарбу виготовляли в Україні з давних давен. Це, по суті, фарба єдина, червоний і чорний колір, яка вироблялася місцево, не привозилася звідкись. Що червоні були стяги в Київській ще Русі, що червень називається так, тому що в цей місяць збирається жучок-червець, з якого роблять червону фарбу. Ну, тобто всі ці моменти розповідати через призму мистецтва мені було важливо. І що насправді так, колір червоний є, він дуже активний, тому його часто використовували. Він символізує життя, полум'я, перемогу світла над темрявою. Тому його часто використовували тоталітарні режими для цього.
аби впливати на людей.
Тому так, аби впливати на людей.
Так.
Це до сих пір використовується там, наприклад, в рекламі, маркетингу і так далі. Але це ж не віднімає того, що він наш, правильно? Тому Це такий був проєкт потужний, я його презентувала в Литві, бо я там була в вимушеній імміграції під час військової агресії. Ось, а потім ще показала в Києві.
Тобто ви насправді не просто творите, продукуєте арт-об'єкти, твори мистецтва, але й справді пророблюєте величезний шмат роботи. Це дослідження, це просто наукова робота, можна сказати,
Так, мені це цікаво робити саме отак, в такому форматі, тому що мені повинно бути цікаво моє мистецтво.
в такому форматі.
І тема, яку я розкриваю, я повинна в ній... Ну, для мене це такі якісь штуки очевидні. Тобто я повинна, якщо я говорю про якусь тему, вона мені повинна боліти, вона повинна для мене бути дотичною, і я в ній повинна розібратися. Ось така для мене це важливо.
І донести те, в чому ви розібралися, донести людям.
Так. Ну, можуть бути, звісно, якісь автобіографічні моменти, можуть бути просто рефлексії на якісь свої, скажімо так, це теж не віднімає, це теж творчість, але ті проекти публічні, які я робила, такі, ну, як соло-виставки, то вони ось так, мають таке більш підґрунтя дослідницьке, скажімо так.
Угу. Таке наукове навіть можна сказати. І от, власне, перейдемо вже до ідентичності. Розкажіть про концепцію цього проєкту. На початку я вже згадала, що це не просто виставка, не просто арт-об'єкти, картини. Там є більші сенси. Розкажіть про них.
Так, цей проект, в принципі, зародився з моїх власних роздумів про свою ідентичність, тому що за походженням я наполовину єврейського походження, наполовину українського, і питання ідентичності, воно природньо завжди було в моїй голові. Там, хто я, от я не така, як всі, так? Тобто в мене є якісь традиції, є певні культурні відмінності однієї родини, однієї частини мене і іншої. Тому це питання ідентичності мені просто стало цікаво. А в якийсь момент я почала роздумувати над тим, як же так сталося, що, по суті, мою творчість я присвятила, ну, на даний момент, я не кажу, що це буде завжди так, але саме українській частині мене, так? Тобто ця частина як наче перемогла на даний момент. І мені стало цікаво, як так сталося, що це, тобто, да, що повпливало.
Що повпливало?
І це мої роздуми особисті про мене саму. Це народилась така ідея. Потім я почала розмовляти з друзями, знайомими про це, як так стається, що вони себе ідентифікують українцями, що на це повпливало. І я зрозуміла, що цей контекст дуже відрізняється і залежить від того, де ти виріс.
І я захотіла збирати дитячі спогади. Мені здавалося, що це саме криється все в дитинстві.
Ну, як психологи часто кажуть, що всі травми, все з дитинства.
Але так, ну це так і є. Але з точки зору, і я спочатку називала цей проект «Меморія», бо він був про пам'ять. Мені було цікаво досліджувати як колективну пам'ять, феномен ці, як складається пам'ять, як вона формується. Але згодом я зрозуміла, що я проводила інтерв'ю з героїнями проекту, аудіоінтерв'ю, і часто люди обирають ідентичність не з дитинства, а свідомо вибирають ідентифікувати себе українцями. І це вже не про пам'ять, а про певні передумови, контексти, фактори, які на це повпливали. <clears throat> Ось, так, про свідоме, скажімо так, доросле життя.
Про свідомість.
Ось. Тому я перейменувала його в ідентичність, сконцентрувалась на цьому. Також він спочатку задумувався як живописний проєкт, тобто це мали бути полотна з живописом. А потім я зрозуміла в процесі, там, посередині цього проєкту, коли вже зробила там 10 робіт, я зрозуміла, що живопис, він не розповідає історії. Тобто основні в цьому проєкті історії людей, ці інтерв'ю, які дуже інтимні, дуже іноді болючі, дуже іноді відверті. І тому історії, мені здалося, що вони як нівелюються живописом. І я прийняла таке важке рішення, насправді, для митця. <laughs> Ну, як, поставити хрест на всьому тому, що я вже проробила, і зовсім змінити концепцію. Ось, я придумала там такі конструкції, на яких є надрукована історія, пряма мова героїнь, а також є шовкові шари, які надруковані, насправді не намальовані, надруковані. Там є мій мистецький вклад в обробку фото, в підборі, в композиції, в саму реалізацію цього проєкту, але по факту це не живопис. Тому такий шлях довгий пройшов цей проєкт.
Але це таке поєднання. Розкажіть більше про те, як саме виглядає ось ця експозиція і як, власне, відвідувачі цієї виставки можуть з нею повзаємодіяти.
Угу. Так, експозиція складається з 20 творів. Вони, по суті, всі однаково, формат однаковий. Це планшет, на якому надрукована історія, і перед цим планшетом повішені два шовкові прозорі шари з ціанотипією. Це такий давній друк, скажімо так, стародавній метод друку, фотодруку. Ось. І для того, щоб прочитати історію, відвідувач повинен як підняти ці шари Коли я задумала це, я думала, що всі будуть піднімати це руками, але коли я виставила вперше це в Литві, показала цей проєкт, люди самостійно почали так покривати наче голову цими шарами. Для мене це було таке приємне здивування, що люди самі обрали формат взаємодії з мистецтвом. Я дуже люблю мистецтво, з яким ти можеш мати активну взаємодію, тому що тактильні будь-які прояви тебе взаємодії, вони залишають в тобі більший слід, запам'ятовуються, більш ти глибше сприймаєш це все.
Активне таке. Поєднувати візуальне, аудіальне і таке тактильне.
Так, так.
Угу.
І в експозиції є відеоряд, скажімо так, я не називаю це відеоартом, тому що це нарізка з аудіорозмов героїнь, плюс мої якісь просто відео з телефона, як асоціативний ряд до цих розмов.
Як відбувалось взагалі саме це дослідження? Які етапи роботи вам довелось пройти, проробити? Хто були ці героїні вашого проєкту, де ви їх знаходили, як ви з ними спілкувались?
Угу. Так, проект почався ще, коли я була в Литві. Я отримала на нього грантові кошти від Open Lithuania Foundation, і в рамках цей фонд, який фінансував, власне, цей проект, в нього є такий проект UCreate Hub, називається, це спільнота активних українок. Це там учасницями є жінки з активною громадянською позицією, які роблять якісь проекти, соціальне підприємництво, ну, взагалі такі мають активну громадянську позицію. І, власне, першими учасницями проекту були членкині цього хабу. Я зробила просто Google анкетку, і хто хотів, заповнив. Потім я зідзвонювалася з людьми, пояснювала, що буде відбуватися. Це були аудіоінтерв'ю. Тобто перших 20 учасників це було учасниці хабу в Литві. Так я їх знаходила. Далі цей проєкт я продовжила вже тут, коли повернулася в Україну, через Інстаграм. Просто сказала, що мені потрібні ще героїні, і відгукнулися люди. Деякі були мої знайомі, а деякі незнайомі. Ось так.
Наскільки активно відгукувалися і чи були не проти ділитися таким сокровенним, чи були не проти, що ви це опублікуєте на загал?
Ну, я одразу попереджувала, що це буде аудіозапис, що це буде публічно, що потрібно надати свої світлини, архівні якісь фото поділитися, що це дуже такий, що вони не проти цього. Тобто, так.
Все добровільно.
Так.
А теж таке питання, чому зупинились саме на дослідженні історії жінок із східних, центральних та південних регіонів? І чи плануєте також в майбутньому, можливо, зробити щось про якийсь проєкт про історії жінок із західної там, і північної частини?
Угу.
Це, скажімо так, був мій намір, тому що той контекст, в якому зростала я особисто тут, в Хмельницькому, він значно відрізняється від того контексту, який є в так російськомовних регіонах. Це таке упередження щодо цих регіонів, яке, власне, цей проєкт і покликаний частково розвіяти, тому що мені не подобається, коли узагальнюють всі все. Тобто в нас якось так узагальнюють, як тут на Західній Україні, і на Заході України, і як тут на Сході, там на Сході України.
Вішають ярлики, просто вже така звичка.
Так. Цей проєкт про історії, через які ми зрозуміємо, що ці узагальнення не працюють, що вони не є підґрунтям для якихось суджень і упереджень. Крім того, нормально, коли ідентичність формується наступним чином. Ти знаєш з народження, що ти там українець, литовець, поляк. І коли ти тільки там виростаєш настільки, що ти розумієш, що є навколишній світ і є якісь інші країни, інші народності, тоді до тебе приходить усвідомлення, що ти відрізняєшся від якогось іншого світу. Це нормальне таке формування.
Усвідомлення, так.
Так, це так нормально, і в більшій частині наших регіонів так і є насправді. Тобто це може відрізнятися, але ну, так ми тут зростаємо, в нас тут більше збереглись якісь традиції, в нас тут, по правді, більше україноцентричного контексту було і є. Тому для нас це легше усвідомити себе українцями, ніж людям, які зростали в тих регіонах, не по своїй волі, наприклад, так, в деяких. Але ж вони зараз ідентифікують, і мені було цікаво, що саме цьому посприяло. І це така була мета, насправді, мабуть, егоїстична, тому що мені було цікаво взнати ці фактори і імплементувати якось у своє життя. Тобто, я не знаю, це, наприклад, більша частина – це бабусі, дідусі, це є такі фактори, як телебачення, театри, музеї, їжа, якісь не...
Абсолютно все навколишнє середовище, весь контент, який оточує.
Так, але коли його дуже мало, то це такі дуже опосередковані. Для когось це тільки був театр, для когось це був тільки один вчитель, для когось це був тільки лише одна бабуся чи дідусь. Тобто, коли в нас це
Повністю все.
комплекс факторів, то для деяких людей це один єдиний фактор, але який має ключове значення. Тому це цікаво було дослідити. Я не думаю, що цей проєкт буде розповідати про інші регіони. Можливо, Він стане таким, в мене є ідея, як його зробити, щоб кожен бажаючий міг розказати свою історію в незалежності від регіону. Але це, ну, побачимо, як воно буде реалізовуватися далі.
Ще поки в пошуках.
Так.
Але от, чи можете поділитися якоюсь найяскравішою історією, яку ви почули, яку ви презентували у проєкті? Історія, яка розповідає про ідентичність, яка вам запам'яталась найбільше?
Ну, декілька є таких. Напевно, варто згадати вчительку Тетяну, яка з Маріуполя. Вона родом з Гуляйполя, це місто в Запорізькій області. Вона зростала в україномовній родині, все життя говорила українською, потім вчилася в Бердянську в педагогічному університеті і з 95-го року по розподіленню попала в Маріуполь і там все життя говорила українською. І вона як вчитель розповідала мені оцей контекст, як мінялася освіта в незалежній Україні. Тобто це вже 95-й рік вона була в незалежній Україні, але як був там український клас, в ньому було 10 дітей, потім було 30 дітей, потім було декілька класів, потім це ставало престижно. І як Маріуполь, наприклад, у 2014 році повністю став україномовним містом в галузі освіти. Тому це для мене так було важливо. Це я не знала, наприклад, так, дізнатися, так, і ну, тобто це було цікаво.
Дізнатися із першого джерела – це так цікаво.
Цікаво було також там історія дідуся з Рубіжного, тобто у дівчинки, вона родом з Луганська, а дідусь з Рубіжного, і він там розмовляв українською, завжди був патріотом, і, ну, не було такого контексту, що це Рубіжне, що це там російськомовне якесь містечко.
Це все-таки вплив, і ось ті ярлики, і ті упередження, які нам нав'язували завжди.
Так.
Вони впливають.
Ну, це навіть не ярлики, а оці узагальнення, що ми там якась чи інтелігентна нація, чи селянська, чи російськомовна, чи україномовна, чи західна, чи східна.
Угу. Крайнощі.
Оці узагальнення, коли ми всі беремо і щось видумуємо, якісь загальні риси до дуже болючих історій, до дуже важливих тем, то це так завжди погано працює на нас, як на країну і як на народ.
І наостанок, от з усіх історій, 20, так, якщо я не помиляюсь, 20 історій ви почули і презентували, що об'єднує, а що різнить українок.
Цікаво, напевно, з того, що цікаво, я скажу, це я в інтерв'ю своєму задавала лише одне питання: чи пам'ятаєте ви момент, коли усвідомили себе українкою? Я не питала ніяких інших питань. Ну і ще, можливо, візуальні якісь образи для того, щоб мені як митцю прив'язатися в візуальному плані до якихось моментів. Але всі 99% розмов починалися з мови. Ну, тобто, а я не питала про мову, але всі розмови починаються з мови. Тому коли ми кажемо, що мова не має значення, вона має значення. Оце об'єднувало всі розмови, наприклад, так. Їх об'єднувало те, що вони зараз, в незалежності, вони етнічні росіянки, чи вони якоїсь іншої національності етнічно, вони зараз всі ідентифікують себе українками, не громадянкою України, а саме українками. Ось оце об'єднувало. А різнить їх те, що це завжди дуже цікава індивідуальна історія, дуже цікава і дуже різна, неповторна, так.
Неповторно. Я вам дуже дякую за таку щиру розмову і за ту справу, яку ви робите, бо зараз все більше стає україномовного контенту, контенту, який пропагує, скажімо, українськість. І дякую вам за те, що ви робите.
Дякую вам за питання.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Віч-на-віч» і спілкувались ми із художницею Ганною Богачук. Вам дякую, що дивились. На все добре.